Чи маєш банани на продаж, запитали мене в телеграм-каналі. Я відповів, що ні, а потім подивився, що все-таки вони є. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І сьогодні ми з вами займемося саме тим, що пересадимо цих діток, тому що вони вже виросли, я давненько до них не заглядав. Та і сьогодні хочу поділитись на практиці, вам показати, що це дуже легко. Також перед тим, як ми пройде, перейдемо до цієї процедури, та хотів би поділитися для тих, кому важливо, щоб в квартирі було менше пилу. Хочу звернути вашу увагу, що це найкращий природній пилисос. Тому якщо у вас ростуть банани, та, то весь пил буде саме на них. Добре. Це відео буде корисно для тих, хто планує е, безпосередньо розводити банани, або хто у мене придбав, або в інших цитрусоводів і думає, ой, у мене є дітка, та як її відсадити, щоб не пошкодити, щоб не поламати. Та зараз на практиці ми це все з вами розберемо. Я покажу на одному, але фактично п'ять діток буде відсаджено, та, тобто це я зроблю вже безпосередньо за кадром. Звертаю вашу увагу, що банан це є в першу чергу трава. Це не є дерево, це є трава. І насправді вона дуже живуча, це, ця трава, та. Але ну, все-таки не потрібно з цим зловживати. Тому, щоб відсадити дітку, е, ще важливий фактор, та, я відсаджую в такі маленькі горщики, тому що ну, їх легше пересилати, та, коли їх замовляють, для того, щоб коренева система не відламалася та листя. Але фактично ви можете відсаджувати і в більші. більші. Я особисто використовую такі види горщиків та по мірі зростання, того як рослинка зростає. Обов'язково горщики для вирощення цитрусових мають мати максимальну кількість отворів в нижній частині, та для того, щоб вони, якби, вода вся спускалась. І також або використовуйте такі підставки, щоб була знизу в піддончику водичка і створювався додатковий парниковий ефект. Та, ну, якщо таких не вистачає, та, то використовуємо звичайні такі корки. Та, цього також достатньо. Фактично таким шляхом ви не перелиєте цю рослину і буде створюватися додаткові випари. Е, різні лайфхаки є в мене в телеграм-каналі, де ми з цитрусоводами ділимося та інформацією, ділимося, ага, якщо в когось хтось щось захворів, та як вони це долали, тому підписуйтесь в телеграм-канал та і будемо там підтримувати з вами зв'язок. Добре, тепер переходимо до самого банану, все зайве прибираємо та показую вам, як це є на одному з бананів. Так, і що ми робимо? Так, ми робимо Обережно, та на цьому етапі, я сподіваюся, вона ще... О, дивіться, раз. Бачите, хлоп, це є горщик його, а тут є, як кажуть, самі. Дивіться, як гарно все заплетено. То все гарно, все чудово. І, звісно, ми одну, кажуть, зараз це все обережно розбираємо. Так, так. Це так. Тик-тик-тик. Тобто, фактично, помаленьку, не поспішаючи. Та ми нікуди не поспішаємо, щоб максимально не пошкодити ж корені, які вже оплели. До речі, банан дуже любить, коли його підгодовують, тому тут навіть, якщо говорити про біогумус, а хто зі мною вперше знайомиться, скажу, що біогумус я маю власного виробництва, ну, точніше, не я, а хробаки його виробляють. Та за принципом, навіщо викидати те, що можна нас, може нас прогодувати, та органічні відходи, які є на кухні, та це все переробляється. Про це є інформація на моєму каналі. Заходьте, підписуйтесь та ділюсь всім, що як є. І тут ми добралися вже до самих коренів. Дивіться, які вони чудові. То такі, і вже добираємося до дітки. Фактично, отут збоку всі вони однаково виростають. Та це одна з, бачу, з найбільших тих, що є. Фактично п'ять діток у нас буде. Та, і ми робимо, слухайте уважно, так. Оп. Все відламалось. І тепер потрібно розпутати її частинки кореня. Саме цієї дітки, та, тому що вона переплелась з материнською. Знаєте, як ото пуповину відриваємо, але обережно. Обережно, так, щоб зберегти максимальну кількість. Оце дивіться. Оце корені дітки, бачите? Які, <laughs> яку пуповинку має, та? Повторюсь, якби ці рослини я залишав для себе, я б їх пересадив, та сам бананчик трішки більший. Та, трішки більший. Ну, але так як я їх буду відправляти, та щоб максимально це було зручно, та, тому що я пакую так, щоб не зламалося, оце безпосередньо. Найгірше, що може статись, та, це от коли тут буде злам. Ну, тобто, фактично, рослина, вона тут дуже тендітна, така хрупка, і якщо це зламається, ну, тоді рослинки, як кажуть, кінець. Та? Ну, а якщо не зламається, там, якщо, бачите, кажуть, трішки листячко присохне, то зовсім, як для трави, то не важливо. Добре, що ми робимо далі? Ну, звісно, беремо горщик, який я підготував. Тут у нас сорок відсотків іде біогумусу. Та фактично сорок, ну так, я відсиплю, бо не розраховував, що така велика коренева система.
Та сорок відсотків тут іде біогумусу. Ми, як і звичайні, та любе інше рослину, ми сюди раз. І фактично зверху два. Потім, звісно, поливаємо, розміщаємо на сонячному. Банан любить тепло, але не любить відкрите, ну, пряме сонце. Та? Тому фактично розміщуйте так, щоб, ну, але в тінь теж. Та? Тобто має бути таке гарне, гарне тепло. Та, він любить тепло, але якщо поставити на відкрите сонце, та він в моменті скрутить листя, фактично день-два і все. І він, він його поскидає, тому з цим, з цим будьте обережні. Та якщо у вас на підвіконнику, то притіняйте. Та, але любить, дуже любить тепло. Я проводив експеримент, виносив на балкон. Ну, хтось з них уже, <laughs> не пам'ятаю хто, був піддослідним, та фактично за тиждень часу він ледве, ледь-ледь, тому перепади температури, та, коли, припустимо, день двадцять п'ять, а вночі п'ятнадцять, для, для них це дуже шкодить. Тому краще тримайте їх в квартирі, та, але знову ж це залежить від того бананчику від, і від вашого регіону також, тому що я живу в місті Львові, та це західний регіон, у нас перепади десять-п'ятнадцять градусів, та фактично, так як у нас вночі, точніше вдень, та в Одесі так є вночі. Все, ну, потім, звісно, ми його помиємо, та, щоб він був гарненький, скупнемо його, та, щоб не було цього бруду. Ну, а цей переїде назад в свій горщик. Та. Отак у нас і вийшло два бананчики. В середньому два-три, дві-три дітки та, є під кожним з бананів. Вони виростають, ці дітки, ну, буквально десь до місяця часу, та вже збоку є. Зараз, в середині серпня, я пересаджую, це роблю останній раз, тому що рослини вже потрібно готувати до зими. Та зима є нелегкою для рослин, та, ну, і для самих цитрусоводів. Тому готуємо рослини до зими, вже більше я їх турбувати не буду. Кого цікавить придбання бананів та інших цитрусових рослин, та залітайте в мій телеграм-канал, там, окрім продажу рослин, ще багато корисної та цікавої інформації. Підписуйтеся на канал, залітайте в телеграм, буду радий вас бачити, читати ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео.